Вітаю вас, одинадцяте вересня. Давайте зробимо розклад. Китай запровадив пробний безвіз для Росії вже з п'ятнадцятого вересня двадцять п'ятого року. Ви просите розглянути це питання. І, таке, і також будівництво газопроводу «Сила Сибіру два». Ви просите розглянути оцей безвіз. Ну, давайте загалом. Давайте загалом. Чого Китай запровадив безвіз з Росією з п'ятнадцятого вересня? Чого? Яка головна причина цього безвізу? Саме Китай. Швидкість, швидка смерть. Швид-, швидка смерть і гроші. Швидка смерть і гроші. Це як? Це як швидка смерть і гроші? Швидкість, дім, диявол, тупік. Це все стосується або великих грошей, або територій, тому що, ну, туз пентаклі це може бути як і гроші, десять і пентаклі, так і з території. Це стосується чого? Рішення території. Е, імператриця – це територія. Сила. Е, щоб зняти обмеження, якісь ще підприємства. Побудувати підприємства на території Росії, е, викупити землю, побудувати підприємства, за, щоб заїхали туди китайці, і більше, більше, поступово заїжджали більше, ну, маю, маю на увазі в Росію, і більше. Щось таке мені показує, щоб туди заїжджали, працювали, працювали, ще будували підприємства, скуповували територію. Швидка смерть і десять пентаклів, швидка втрата території, швидка втрата дому, швидка втрата дому. Тобто цей безвіз – це швидка втрата дому, швидка втрата Росі... Росії, швидка втрата для Росії їхнього дому. Ось так. Так, ладно. Для Китаю. Що отримає Китай? Китайська територія, Китай від того, що він запровадив безвіз з Росією. Що отримає Китай та їхня територія, взагалі їхня економіка? Отримає росіян і що? Пажів. Десятка, маг.
Ну, що вони там отримають? Вони там тільки отримують більше агресії, якихось стичок, якихось, я не знаю, не хочу сказати, що більше конфліктів. Буде в- багато конфліктів якихось між китайцями і росіянами. Будуть бити один одному якось морду. Дуже дивно. Десять мечів від Росії. Якісь обмеження. Що Китай отримає від, від безвізу з Росією? Саме Китай що отримає? Конфлікти, якісь внутрішні конфлікти. Ну, тут чогось такого позитивного не показує, навпаки. Хорошо, а що отримає Росія від е, безвізу з Китаєм? Що отримає Росія від безвізу з Китаєм? Росія. Територія, Росія. Що отримає? Ну, будуть приїжджати на навчання. Тут карта навчання, смерть. Смерть, таємниця і двійка пентаклів. Смерть, таємниця, що це? Знов смерть їхнього дому. Втрата територій. І жриця якось таємно. Швидкість. Колісниця. До них будуть більше їхати. Тобто не, ки- не росіяни будуть більше в Китай їхати, а навпаки, китайці будуть більше в Росію їхати. Да, дві дороги випало. Прям китайці будуть масово в Росію їхати, працювати там, щось будувати, відкривати свій бізнес, щось там будуть. Е, навпаки, будуть там диктувати якісь права. М, В общем, в Китая плани розвиватися в Росії, на території Росії. Їм там, мабуть, вже місця мало. Росія отримає десятку жезлів. Десятку жезлів. Думали, що будуть задоволені, а отримають дос- десятку жезлів. Відлюдник, війна і мир. Відлюдник — це скрита війна світу. Дивіться, відлюдник, війна і мир. Це скрита війна. Це те, не те, що скрита війна, це якась прихована війна зі світу. Це як ми з- приїхали до вас і починаємо там жити, щось купувати, будувати, відкривати бізнес, будувати підприємства, скуповувати землю, і все більше і більше, все більше і більше, і так от воно буде розповзатися, і все. І смерть м, Росії, і смерть території, втрата територій.
А ну, давайте я спитаю, я правильно зрозуміла? Ну, може, будуть там якісь росіяни в Китай їздити там чисто, е, просто, як це? Ну, типу, відпочинок, екскурсії, ну, може, це і буде, але це призведе тільки до мордобою, там показує так, до якихось суперечок, конфліктів. Може, китайці не сильно там полюбляють росіян, а росіяни не сильно полюбляють китайців. Чи правильно я зрозуміла, що це оцей безвіз від Китаю, це тихенько повземо на Росію і там обживаємось, будуємо, скупляємо все і нарощуємо населення. Захист, ілюзія домовленості, ілюзія домовленості. Вибір. Повтор того, що було. Минуле. Повернути минуле. Король Пентаклів. Король мечів. Власність. Власність – це з- віддай моє. Уход від башні. Маг. Робота. Перемога. Смерть. Двійка жезлів. Плани стосовно грошей і мир. Ну, в Китаї дивіться, які плани. В нього плани які? Е, в них немає планів воювати з Росією. Ні, це не їхній план. Вони взагалі не хочуть цього. Вони хочуть заїхати, почати там працювати, я ж кажу, жити, щось куповувати, відкривати якісь підприємства маленькі, підприємства великі, виробництво. Масово їхати, їхати і там обживатися і збільшувати, і збільшувати, і збільшувати населення. А росіян так от витісняти, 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 витісняти. Ось це їхня якось головна мета. Мені показують так. Подивимося, що буде. Ну, це ж зрозуміло, що воно ж все не швидко. Але ось тенденція така. Хоча одне одно, один одного вони ненавидять. Ненавидять. Там ще можуть бути якісь обмеження зв'язку. Обмеження зв'язку в Росії. І Китай, в Росія, Китай, обмеження зв'язку. Мереж, соцмереж, щось таке. Ну, в общем, тенденція ось е, на оце щось таке схоже.